Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви слухаєте Українське радіо, при мікрофонах Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. Ми розпочинаємо черговий епізод проєкту «Фейк-контроль». Фейки про нову грошову допомогу для українців заполонили інтернет-простір. Публікації з заголовками на кшталт «Офіційна одноразова виплата українцям від Дії» чи «Грошова допомога від держави» спонукають людей переходити за підозрілими посиланнями та залишати свої конфіденційні дані. Це не про допомогу, це фішинг, коли шахраї використовують хитрощі, аби отримати доступ до ваших грошей. Чому такі оголошення стають дедалі частішими під час війни та як не стати жертвою?
Фактчекери проєкту StopFake постійно фіксують подібні схеми, а кіберполіція попереджає, легковажність може призвести до втрати всіх заощаджень. Емоційні заклики, маніпулятивні прийоми, підроблені сайти та хаотичні посилання – це основні інструменти шахраїв. Але як розпізнати небезпеку і не дати себе ошукати? Про це ми поговорили з Оленою Чурановою, редакторкою фактчекерського проєкту StopFake. Вона розкаже, як діють шахраї, які головні ознаки фейкових повідомлень і що має насторожити нас у першу чергу. Також Олена поділиться практичними порадами, як убезпечити себе та своїх близьких від фішингових атак. Отже, наскільки поширеним є онлайн-шахрайство в наші дні і чи змінилися якось шахрайські схеми під час війни, пояснює Олена Чуранова.
Загалом, от як почалось повномасштабне вторгнення, ми всі розуміємо, що люди знаходяться в складних умовах, всі емоційно напружені, дуже важко швидко якусь інформацію перевіряти. Ну і ми знаємо також, що ця допомога насправді дійсно є від різних організацій, тому якраз шахраї цим активно користуються. І ці повідомлення, на жаль, вони як почалися з початку вторгнення, і ми бачимо по нашій базі, яку нам Мета надає, вони з'являються щодня. І щодня з'являються якісь нові сторінки, які абсолютно з різними назвами. Наприклад, одна із схем створили сторінку типу автомагазин для продажу автівок. Вони кинули туди просто якісь ліві фотографії автівок, без опису, без нічого. Але від цієї сторінки вони запускають рекламу, і реклама саме містить оцю всю допомогу від ЄС, від Приватбанку, від Ощадбанку тощо. Ця допомога веде або на якийсь сайт, де вас попросять там підтвердити вашу особу, залишити ваші особисті дані. Ну, тобто відбувається класичне шахрайство. Або навіть вони можуть попросити залишити номер телефону, і вам потім буде дзвонити людина, яка вже в розмові буде у вас просити додати ці всі дані банківські та інші.
Перша мета – це, звісно, збирання грошей. Так, у нас є, слава Богу, кіберполіція, і треба звертати увагу кіберполіції на такі випадки. Можливо, також цим теж можуть користуватися росіяни, типу збирати підписників на різні групи. В основному це просто банальне шахрайство, банальний фішинг, і з огляду на те, що він якраз ще розрахований, наприклад, на людей похилого віку, бо ми бачимо багато цих бабусь, дідусів на картинках, ну і видно це по оголошенням, як вони будують ці оголошення, на які категорії вони розраховують. Так, ми розуміємо, що це якраз ті верстви населення, які в складному становищі, і вони не будуть перевіряти і розуміти, що це небезпечно залишати там і навіть номер картки свій на якомусь сайті, і не будуть перевіряти там URL, навіть не знають там, що таке URL, чи він там справжній. Тому що, наприклад, підробляють сайти і досить гарно підробляють. Там нещодавно був випадок, що підробили сайт Приватбанку, він виглядав практично як сайт банку. А людина не буде перевіряти, що якась там літера просто в інший бік повернута в назві сайту, що це насправді не офіційний сайт. Тому от він якраз на виманювання грошей розрахований, на жаль.
Фішингові повідомлення та сайти часто використовують емоційні заклики та підроблені деталі, щоб ошукати людей. Як розпізнати ці небезпечні ознаки і зрозуміти, що сторінка чи сайт є шахрайськими, пояснює Олена Чуранова.
Перша ознака – це класичний клікбейт, емоційні якісь фрази, знаки оклику, яскраві кольори, якісь картинки, типу бабуся з грошима в руках, і всі ці меседжі, що я вже отримала скільки-то грошей, я вже отримала їх там за одну годину. Потім, окрім самого повідомлення, треба звертати увагу на те, які сайти використовуються. Ну і зазвичай це одразу видно, тому що посилання йдуть на сайти, назва яких складається просто з набору якихось літер, цифр, тому що їм постійно треба генерувати ці сайти, і в результаті це все просто, видно по назві сайту, що він не є якимось достовірним офіційним сайтом. Також характерна ознака – це, звісно, коли ти переходиш на цей страшний сайт, він завжди теж виглядає порівняно з офіційними сайтами вже сумнівно. Там буде якась реклама, випливаючі якісь вікна, щось буде миготіти. Ну, тобто це теж такий НЛП, така маніпуляція емоціями. Але на цьому сайті будуть просити або там залишити свої дані, або перейти кудись і там залишити якісь свої дані, або залишити телефон, і вам хтось перетелефонує. Це ті ознаки, які показують, що треба швидко це все закривати і навіть не переходити на такі сайти, тому що зараз навіть є сайти, ми вказували їх, ти можеш туди вставляти лінк, і тобі сайт скаже, чи це фішинговий сайт, чи це небезпечний сайт, чи ні.
У соціальних мережах щодня з'являються повідомлення із підозрілими пропозиціями про допомогу чи виграші. Що має насторожити в таких публікаціях, аби уникнути шахрайства, говорить Олена Чуранова.
В першу чергу треба дивитись на те, хто саме опублікував цей пост. Дивитись на назву групи, на назву сторінки. У Фейсбуці, якщо ми говоримо про Фейсбук, є завжди у кожній сторінці є розділ «Інформація», є прозорість сторінки. Можна подивитися, коли ця сторінка була створена. Якщо це було нещодавно і на цій сторінці практично нічого немає, крім цього оголошення, це вже показник, що це шахраї. Також дивитись на лінк, завжди дивитись на лінк. Якщо це просто якийсь набір літер, цифр, це вже ознака, що це якась підробка. Також ці шахраї зазвичай використовують якісь відомі організації, відомі банки, відомі структури, які начебто надають допомогу, типу Приватбанк, Ощадбанк, Євросоюз, ООН. Тому, якщо бачите якусь таку назву, завжди йдіть безпосередньо на сайт цієї організації, благодійного фонду. І якщо там немає такої інформації про цю допомогу, значить це оголошення шахрайське. Якщо на цих сайтах вас просять залишити будь-які дані, залишити телефон, передзвонити, підтвердити особу якимось чином, це теж безпосередньо, якщо в якомусь віконечку вам щось треба ввести, це вже ознаки фішингу, і треба закривати цей сайт і нічого там ні в якому разі не залишати. Також ще маніпулюють тим, що під цими оголошеннями залишають відгуки, що начебто люди вже отримали. Це теж насправді підробка, і є люди, які залишають ці коментарі за гроші, боти, які це роблять. Зараз дуже багато способів, як залишати фейкові, неправдиві коментарі такі, тому на це в жодному разі не треба звертати увагу. Ну і, звісно, звертати увагу на ці всі прийоми клікбейту, на емоції, на знаки оклику, на всі ті маніпулятивні прийоми, якщо вони теж використовуються в цих оголошеннях, то це ознака фішингу, не треба далі нікуди йти. Власне, якщо просто подивитись на оголошення про допомогу від міжнародних організацій, це зазвичай такий довгий текст з інформацією, які документи треба надати, щоб отримати цю допомогу, до кого треба звернутися, кому можна подзвонити, щоб уточнити щось, мейл, там, кому написати. Тобто це зазвичай дуже багато різної інформації, тому в тому вигляді, в якому шахраї це використовують, це навіть не співставляється з тим, як це робиться насправді.
Ми почули думки та поради Олени Чуранової, редакторки та фактчекерки проєкту «StopFake». Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами інформаційну гігієну.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.